Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішила вам розказати пригоди на роликах п'ять. А тема діти дуже цікава. Дивіться, зараз я знаходжусь біля Жовтня на цьому місці, де а, буквально, так скажем, декілька днів назад якраз а, значить, відбулася зі мною пригода. Одна мамочка, я не можу на людей наводити, ну, в общем, ви зрозуміли, тут біля ментовки. Отут десь сиділа, я вам покажу просто роздорожжя це. Дивіться. Оце роздорожжя, оце тоненька вважається доріжка, а тут вважається, вже людина не може їхати. І крім цього, люди, люди йдуть, от десь половину займають, і отут взагалі проїжджа частина. Що я хочу сказати? Нещодавно одна мамочка, я так і буду казати, вона така, знаєте, навіть на алкашку похожа, може неї десь і тридцять дев'ять, але вона виглядає десь на шістдесят п'ять, чесно. Значить, маленька дитина в неї, така тільки почала ходити, десь півтора річна, а сиділа отут на цьому місці, і я їду, а вона вилітає. І вона ще мене зробила винною. Я ж почала спочатку вибачатися, а потім думаю, чому я повинна вибачатися, якщо тонка, значить, тонка доріжка, половину людей займає, ось я їду, і, і половину, ну, я просто їду посередині, дитина вилітає на мене, розумієте? Хто повинен дивитись, мама чи хто? Вона стоїть, значить, з колясочкою і каже, що ти наїхала, зараз я тобі добре дам. Я говорю, я зараз тобі теж дам. Піду, говорю, теж напишу на тебе і в службу, і все ж ти за дітьми не дивишся. Ну, реально, зараз я вам покажу місце, де дитина, якщо починає тільки ходити, не то, що я указую, просто так буде краще. Нормальна мама не буде отут сидіти, прям тут, де їдуть самокати, велосипеди, щоб дитина отут прям вилітала, розумієте, от прям від бордюра дві секунди вона вилітає. При тому я її не збила. Я катаюсь от так, десять років близько, ви це знаєте. Я просто так переступила і поїхала, вона як там почала. Дивіться, зараз я показую вам місце, де нормальна мамочка може ось сюди прийти. Тут не є проїжджа частина. Ось тут, де я тренуюся на роликах, бачите, тут немає проїжджої частини. Тут приходиш, тут деякі мамочки гуляли нещодавно. Дивіться, і дитинка собі їздить на велосипеді, дивіться, на різних, взагалі, різним чином.
А там проїжджа частина. Я кажу, якщо щось, то не треба робити мене винною. Хоча я років декілька назад, а я розумію, що такі діти, і коли я йду, е, значить, їду е, до Глобала, там так, там я об'їжджаю е, прям е, понад бордюром. Якщо бачу, що дітей багато, людей багато, собачок багато, понад бордюром е, об'їжджаю і е, ну, намагаюся, там є місце. А тут просто, якщо б їхала якась, розумієте, яка їздить на роликах там років два, рік, або якась малолетка на самокаті, я подивилась би, що б вона робила, якби він, він точно на цю дитину наїхав би. А вона тут давай розпустила свої соплі. Так що, люди добрі, це були пригоди на роликах е, номер чотири, п'ять. Я не закликаю, що я повністю права, що треба так їхати і повністю не дивитись, але я не збила, нічого не зробила, там проїжджа частина, ще раз кажу. І батьки теж повинні дивитися, е, е, якщо мала сильно дитина, гуляти от на таких от місцях, розумієте, в закритих місцях, а не отак от там дороги, воно їде, е, значить, один, другий чи людина, а воно біжить, розумієте, під колеса. Тому не треба постійно думати, що водії винні. Інколи винні отакі мамочки, які взагалі не дивляться, розумієте, за дітьми, а потім всі їм винні. І всім гарного, чудового дня. Люблю, цілую. Чекайте мої наступні відео. Пока!